Але в третьому пункті вам може не пощастити. Тут завжди все буде однаково. Найсолодше – це реакція суспільства на ваше бажання перестати бути лузером. Суспільство вас зненавидить. Кожна сволота бажатиме вам поразки, тому що їм так комфортніше. Їм комфортніше сидіти у своєму болоті, нічого не робити, а те, що навколо них такі самі, як вони, і дозволяє їм добре почуватися. Люди не хочуть жити добре, люди хочуть жити краще за сусіда, ходять на нелюбиму роботу, сплять не з коханою людиною, живуть нецікаве життя. І тут з'являєтесь ви, який каже: «Ні, не буду, я житиму щасливе життя, все в мене вийде і все в мене буде просто чудово». Та нормісів від цього аж перекосить. А ви спробуйте в суспільстві сказати, що ви щаслива людина. Та вони того ж дня на вас прокльон наведуть. Повне відео ви зможете подивитись в посиланні нижче під цим відео.